Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Та досить вже радіти. Так, ну що, попереду у нас раунд «Чоловік чи жінка», і зараз комусь з вашої команди треба буде вийти і лягти на ось цю прекрасну дошку, а я буду задавати вам питання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. Чим більше правильних відповідей ви дасте, тим більше шансів у вашої команди виграти у цьому раунді. Дуже важливо, що триматися за дошку, за її краєчки не можна ні руками, ні губами, ні зубами, нічим. Просто потихеньку сповзати, бо вона буде змінювати кут свого нахилу. І, власне, всього не багато, не мало у вас буде шістдесят секунд, які ми почнемо вже після того, як я виберу когось з вас.
Дуже, дуже страшно. Кого, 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 кого?
Кого, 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 кого?
Кого?
А чого ти так дивишся? Та я знаю, що ти хочеш.
Хоч.
Пішли. Так же ти дивилася. Сукня тобі вона не заважає?
Ні.
Точно?
<laughs> Да, да.
Впевнена? Окей. А е, підбори заважають? Два. Давай ручку. Дивись, зараз стаєш на цю дошку, вона трохи похитнеться, ти не бійся, вона не впаде. Вставай впевнено. Оп, навіть не похитнулася, бачиш, як філігранно ти стала.
О Боже.
Так, тепер лягаєш, лягаєш.
Манюня така на ту дочечку ляла, моя зайка, давайте.
Ті- Зве... Більше зверху,
Чіпляйся.
Давайте підтримаємо SKYLERR, SKYLERR!
зверху.
Є, є, ні, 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 то ти вже високовато, так, отак, нормально.
Отак? Ля...
І дивись, притулаєшся обличчям.
Ноги, ноги собі освободи від сукні.
Молодець. Так, я нагадую, відповідь на питання можуть бути чоловік чи жінка.
Тримайся. Угу.
У тебе шістдесят секунд.
Пальцями давай.
І шістдесят секунд почалися. Автор послання і мертвим, і живим, і ненародженим.
Чоловік.
Правильно, Тарас Шевченко. Серед акторів найбільше Оскарів має.
Е, Жінка.
Правильно, Кетрін Хепберн, чотири нагороди. Перший прем'єр-міністр України.
Е, м, чоловік.
Правильно, Вітольд Фокін. Хто намалював гімнастку на зруйнованому будинку в Бородянці?
Е, жінка.
Неправильно, чоловік Бенксі. Винахідник офісного коректора.
Жінка.
Правильно, американка Бет Несміт. Тесть – це батько.
Це, це ч- батько е, м, жін, жінки.
Правильно, дружини. Хто зробив трендом рожеву панамку?
Е, чоловік.
Правильно, соліст гурту «Калуш». Перший чемпіон світу Формули один.
Е, чоловік.
Правильно, Еміліо Джузеппе Фаріна. Чиє ім'я носить коктейль з текіли, ликеру та соку лайма?
Е, жінки.
Правильно, Маргарити. Хтось досліджує українську кухню в фільмі «Борщ. Секретний інгредієнт»?
Е, чоловік.
Правильно, Євген Клопотенко. Від кого гобіт Фродо успадкував перстень? Ти коліна не розбила, все нормально?
Ні, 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 нормально, да.
Коліном
Точно не вдарилась?
Да, ні, не вдарилась.
Давай я тобі допоможу.
А, все добре, я майже все вгадала, майже.
Тривай. Да, допомогти
Зайка, ти
Ні, я не розбила.
тобі?
вдарилась?
Ні-ні-ні.
Ні, та я бачу, що ти не
Покажи.
Ні, все окей.
розбила, я тобі трішечки допоможу.
Не вдарилась коліном?
Ні, взагалі ні.
Точно, скажи чесно.
Та точно, точно.
Не треба, не треба холоду.
Ні, вона просто дуже різко.
Да.
Так, ага.
Все ок.
Молодець, це було фантастично.
А, Господи, мені аж боляче стало.
SKYLERR, SKYLERR. SKYLERR, ти, ти
А.
Але ти молодець.
можеш вікна перед Пасхою мити з зовнішньої сторони без страховки.
Що ж, на черзі хтось із чоловічої команди, і я не можу просто так оголосити цю людину. За традицією, старою традицією, яка склалася вже на шоу «Хто зверху», я розкажу вірш. За всю програму він сказав слів дуже трошки. Напевно, Катоші піде до дошки.
Я лиш хотів, щоб це був не я.
Давай, це вийде.
Це буде швидко.
Знімай свою е, вільветову цю кофту.
А це костюмчик такий купив? Там в Чернівцях хороший базар, як і в Хмельницькому.
Давай, Коля, не зганьби мене. Ніби <laughs> якийсь трюк буде робити зараз.
Вони називаються Чорновіц.
Вона опускається
Що це?
Іди прямо.
вже. О!
Це саме великий, який був на дошці?
Не бійся, не бійся, не бійся. Вона просто хитається. Так, руками не чіплятися. Абсолютна тиша, час пішов. Хто із українських дизайнерів створив вбрання для Бейонс?
Чоловік.
Вірно, Іван Фролов. Свекруха – це мати чоловіка.
Жінки.
Хто в пісні пообіцяв поцілувати разів сорок і не прийшов?
Жінка.
Вірно. Е, хто допоміг князю Ігорю втекти з полону?
Жінка.
Невірно, чоловік-половчанин Овлур. Автор рядків «Лупайте цю скалу».
Чоловік.
Вірно, Іван Франко. Кого з героїв фільму «Титанік» вчили плювати на відстань?
Чоловік.
Невірно, жінку Роуз. Чиє ім'я виражає сподівання на краще?
Чоловік.
Тримайся, тримайся, тримайся.
Невірно, жіноча надія. Автор цитати з інтернет-мему «Мені нравиться, як воно горить».
Хорош.
Чоловік.
Вірно.
Да, це як воно горить, це було хорошо.
Ну, хорош, хорош.
Я старалась, повибирала питання просто, щоб тобі...
Да, він просто повис у повітрі так, красава.
Да, красиво було.
Було класно.
Ну, кажи вже.
Ой, зараз буде наш тріумф, пане суддя.
Ну як ваш? SKYLERR? Хм. Дивіться, власне, це той випадок, коли учень обігнав вчителя.
Дякую, пане суддя. А, це ви не про мене.
Це точно не про вас. Це коли артистка обігнала продюсера. Дев'ять чотири. Перемога дівчат!
Це просто тобі уступив. По любві.
Да, да,
Чуєш, Катоші? Каже, це, до речі, твій гонорар за наступний рік.
Солідарність називається. Солідарність. От бачиш, ти поступився, а вони це одразу сприймають за свою перемогу.
Дякую, дівчата.
Ну це ж жінки. Ну хай буде, пацани.
Е, Богдан Тарасович, якщо у вас там залишились бонусні, прочитайте, якщо ні, то візьміть мої.
Так. Ми на ще одне відповімо.
Леся Іванівна, зараз я знайду десь тут, пошукаю, бо я вам вже всі, мабуть, сказав.
Ріжеш без ножа.
А, ні, є ще одне. Отже, питання. Скільки відсотків чоловіків хвалять їжу, приготовлену коханою, навіть якщо вона не смачна?
Ой, дев'яносто.
Ми зразу відповідаємо. Ми зразу відповідаємо.
дев'яносто.
Скільки?
вісімдесят чотири.
Кажи цифру.
вісімдесят чотири.
Вісім.
вісімдесят вісім.
А ти?
Чотири.
Чотири.
Ну, тоді ми теж зразу відповідаємо.
Вісімдесят чотири.
Дуже смачно.
Вісімдесят чотири відсотки.
Дуже гарна відповідь. вісімдесят чотири відсотки. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екран, щоб дівчата нарешті вже сказали: блін, це не перша наша не тисяча. Ми програли. Пау, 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 пау. А що з обличчям, дівчаточки?
Як шкода. Як шкода.
Щастя не в грошах.
Якщо не в грошах, то може нам передасте у наш, якби, ну,
Ні.
Ні, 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 ні,
Ні. Ми на
чоловічий
ні.
З С У передамо.
фонд.
Так.
Ні, не хочете, да?
Навіщо вам, Богдане? У вас є.
Та у нас є, да?
У вас чотири тисячі гривень.
Ну, так, непогано.
А у нас, а у нас скільки?
А в дівчат, а в дівчат на десять тисяч гривень більше.
А ми, може, ще хочемо. Ой.
Матір Божа.
чотирнадцять тисяч перед фіналом.
Оближте усі порівняння, оближте, оближте просто їх.
Святий Архангел Михаїл, що робиться, що робиться? Рознесли їх в пух і прах. Залишилось виграти фінал. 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 Залишилось не програти у фіналі.
Money, money, money.
Ніщо не псує настрій так, як перемога жіночої команди. Тому зараз ми будемо його підіймати.